Вітаю! Сьогодні ми узагальнимо матеріал по темі розв'язування трикутників і тим самим підготуємося до контрольної роботи. Для цього ми повинні нагадати найперше теорему косинусів. У будь-якому трикутнику квадрат сторони дорівнює сумі квадратів двох інших сторін мінус подвоєний добуток цих сторін на косинус кута між ними. Ось це для сторони С. Можна скласти теорему косинусів і для сторін інших Б та А. Також теорема синусів, що відношення сторони до синуса протилежного кута дорівнює завжди 2 радіуси або дорівнює діаметру. Також ми часто будемо використовувати теорему про суму кутів трикутника, що у будь-якому трикутнику сума кутів дорівнює 180 градусів. Також у цій темі ми вивчали формули площі трикутника. Давайте нагадаємо їх. Найпоширеніша формула S дорівнює 1 друга А на H, тобто пів добутку сторони на висоту, проведену до неї. Наступна формула S дорівнює 1 друга BC синус альфа, півдобутку сторін на синус кута між ними. Третя формула для прямокутного трикутника S дорівнює 1 друга А на Б, півдобутку катетів. Четверта для рівностороннього трикутника S дорівнює А квадрат корінь з 3 на 4, де А – це сторона цього трикутника. Наступна формула іменна Герона, що площа дорівнює корінь квадратний із ось такого виразу, де P маленьке – це півпериметр, а BC – це сторони цього трикутника. Також часто використовується формула S дорівнює P на R, де P – півпериметр, а R вписаного у трикутник кола. І ще одна формула S дорівнює ABC на 4R велике, де А, Б, С сторони трикутника, а R – радіус описаного навколо трикутника кола. Розв'яжемо деякі задачі. Перші будуть тестові. У трикутнику проти сторони А лежить кут 50 градусів, а проти сторони С кут 70 градусів. Вкажіть правильну відповідь. Побудую довільний трикутник зі сторонами А, Б, С і проти сторони А у мене знаходиться кут 50 градусів. Ось тут у мене 50 градусів. Так, і навпроти сторони С кут 70 градусів. Тобто ось тут 70 градусів. Нам треба перевірити, яке ствердження правильне. Очевидно, якщо в нас є сторона та протилежний кут, то це нам треба використати теорему синусів. Відношення сторони до синуса протилежного кута дорівнює відношенню іншої сторони до синуса протилежного кута. Тобто А до синус 50 дорівнює С до синус 70. А це саме у пункті В.
Друга задача. Нехай B і С сторони трикутника, альфа кут між ними. Знайти площу трикутника, якщо у нас B дорівнює 6 см, С 10 см, альфа 60 градусів. Отож, побудую трикутник довільний, в ньому дві сторони B і С відомі, і кут між ними альфа. Треба знайти площу. Нагадаємо формули площі. Це у нас формула підходить. S дорівнює 1 друга B на C на синус альфа, тобто півдобутку сторін на синус кута між ними. Використаємо цю формулу. S дорівнює 1 друга, підставляємо зразу, B у нас 6, C 10 і на синус 60 градусів. Дорівнює. У таблиці значень тригонометричної функції знайдемо синус 60 градусів, це корінь з 3 на 2. Обчислюємо. 1 друга на 6 буде 3, 3 на 10 – 30, 30 помножити на корінь з 3 на 2. Виконуємо скорочення 30 і 2 на 2, і це буде в нас 15 коренів з 3 сантиметрів квадратних, оскільки ми обчислюємо площу. І це у нас відповідь В. Третя задача. Знайти площу ромба, сторона якого дорівнює 8 см, а тупий кут 135 градусів. Нехай маємо довільний ромб, у якому сторона 8 см, а тупий кут 135 градусів. Ми бачимо, що в ромбі є два гострих, два тупих кути. Ось цей у нас тупий, тому ось цей кут 135 градусів. Нам потрібно знайти площу ромба. Ми знаємо, що ромб – це паралелограм, так? А ще ми знаємо, що діагональ ромба ділить його на два рівних трикутники. Ось, в якому, наприклад, в першому трикутнику, який ось тут вище знаходиться, сторона 8 см, інша сторона 8 см, оскільки сторони ромба рівні, і кут між ними 135 градусів. Ми можемо знову використати формулу обчислення площі трикутника за двома сторонами та кутом між ними. Ось, а оскільки тут два рівних трикутники, тому площа ромба буде дорівнювати вже без однієї другої, тобто S дорівнює B на C на синус альфа. Використаємо цю формулу, буде в нас 8 на 8 і на синус 135 градусів. Дорівнює 64. У таблиці тригонометричних функцій знайдемо значення синус 135, це буде в нас корінь з 2 на 2. Скоротимо 64 і 2 на 2, буде 32 корені з 2. Так, і відповідь у нас Б.
В дужках сантиметрів квадратних. Четверта задача нетестова. Дві сторони трикутника дорівнюють 1 см та 4 корінь з 2 см, а кут між ними 45 градусів. Знайти третю сторону. Побудуємо довільний трикутник, нехай трикутник АБЦ, і запишемо дану, що довільний трикутник АБЦ, і відомо в ньому сторони, нехай сторона АБ в нас буде 1 см, а БЦ 4 коріння з 2. І сторона, кут між ними 45 градусів. Запишемо це все у дану. Потрібно знайти третю сторону, тобто АС. Пригадуємо, у якому теоретичному твердженні в нас є дві сторони та кут між ними. І знаходиться третя сторона. Звісно, це теорема косинусів. Запишемо її для сторони АС. АС в квадраті дорівнює АБ в квадраті плюс БЦ в квадраті мінус подвоєний добуток цих сторін АБ на БЦ і на косинус кута між ними, тобто кута Б. Ми бачимо, що в нас є всі ці елементи, тому просто підставимо і порахуємо. АБ в квадраті – це 1 в квадраті, плюс БЦ в квадраті 4 корінь з 2 в квадраті, відняти мінус 2 на АБ на 1, на 4 корінь з 2 і на косинус кута Б. Косинус кута 45 градусів у таблиці в нас – це корінь з 2 поділити на 2. Виконуємо обчислення. 1 в квадраті 1, 4 корінь з 2 в квадраті – це 4 в квадраті 16, корінь з 2 в квадраті 2, 16 на 2 буде 32, плюс 32 мінус 2 і 2 в знаменнику тут можемо скоротити. Так, і тут залишається в нас 4 помножити на 1, звісно, буде 4, корінь з 2 на корінь з 2 – 2, 4 на 2 буде 8. 1 плюс 32 – 33, відняти 8 дорівнює 25. А нам потрібно було знайти сторону. Ми маємо сторону в квадраті, тому щоб знайти сторону, добудемо корінь квадратний із числа 25. Це в нас буде 5 сантиметрів. Отож, відповідь 5 сантиметрів. Задача 5. Знайти найменшу висоту трикутника, сторони якого дорівнюють 13, 4 та 15 см. Отож, побудуємо довільний трикутник різносторонній. Так, ну нехай в мене буде він АБЦ трикутник.
А, Б, С і відомі в нього сторони. Запишемо це в дану. Потрібно знайти найменшу висоту. Ми знаємо властивості трикутника, що найменша висота завжди буде проведена до найбільшої сторони. Оскільки найбільша сторона в нас за умовою, ми написали АС, тому до АС проводимо висоту. Висота – це перпендикуляр під прямим кутом. Так? І нехай це буде в нас буква Д, знайдемо БД. Аналізуємо умову задачі. У нас є три сторони, а потрібно знайти висоту. Де у нас зустрічалася висота протягом теми? Зустрічалася вона у формулі площі трикутника. Ось висота знаходиться, є множником у цій формулі. Так? Значить, щоб знайти висоту, нам треба мати сторону, до якої вона проведена, і площу. Сторону ми маємо, до якої вона проведена. Ось, а немає площі. Так? Давайте ми запишемо цю формулу, яку будемо використовувати 1 друга А на HA. Але в нас немає площі. Тут ми можемо площу знайти вже за іншою формулою, яких в нас є багато. Оскільки в нас є три сторони, то доцільно використати формулу Герона. Ось цю формулу запишемо. S дорівнює корінь квадратний з півпериметра помножити на півпериметра мінус А, півпериметра мінус Б, півпериметра мінус С, і з цього всього корінь квадратний. Отож, обчислимо спочатку площу. За формулою Герона знайдемо півпериметр. 1 друга суми всіх сторін. Підставимо 15 плюс 4 плюс 13. Порахуємо, це буде 15 плюс 13 – 28 і 2 – 32. 32 поділимо на 2, оскільки це 1 друга, це буде в нас 16 сантиметрів. Тепер використовуємо площу Герона, формулу Герона, вибачте. Так, підставляємо замість P півпериметра 16, помножити на 16 мінус А, тобто 15, на 16 мінус 4 і на 16 мінус 13. І з цього виразу у нас корінь квадратний. Обчислюємо. 16 перепишемо поки що. 16 мінус 15 – 1, 16 мінус 4 – 12, 16 мінус 13 – 3. Так, і будемо добувати по частинках корінь. Корінь 16 вже буде 4, так, і 12 на 3 – це 36, корінь з 36 буде 9. Корінь з одиниці, звісно, 1, можемо не писати. 4 на 9 дорівнює 36 см квадратних. Площу обчислили. Ми нагадуємо, що використовуємо цю площу в іншій формулі, в ось цій, так? Тобто з цієї формули нам потрібно знайти висоту. Висота є невідомий множник, тому, щоб знайти його, треба добуток поділити на відомий множник. Запишемо, що HA дорівнює добуток, тобто площа, поділити на 1 другу А. Коли ми будемо ділити на дріб 1 друга, ми будемо множити на 2 перших. Тобто двійка піде сюди в чисельник, буде 2s поділити на А. Підставимо у нашу нову формулу наші величини. 2 на S. S у нас 36, а А, сторона, до якої ми проводили висоту, це АС. АС 15. Отож, виконуємо обчислення 2 на 36 – 72 на 15 і поділимо 72 на 15. Отримуємо число 4,8 см. Отож, висота шукана дорівнює 4,8 см. Ще одна задача. Різниця двох сторін трикутника дорівнює 4 см, а кут між ними 120 градусів. Знайти периметр трикутника, якщо його третя сторона дорівнює 14 см. Так. Отож, побудуємо довільний трикутник з різними сторонами більше всього. Так. Ну, він у нас є тупокутний, хоча на малюнку це не обов'язково зображати. І відомо, що різниця цих сторін у нас дорівнює 4 см. Позначимо А, Б, С та запишемо дану. Різниця сторін, це значить від однієї сторони відняти іншу. Так і запишемо. Ми бачимо тут, наприклад, найбільша сторона BC, трошки менша за неї АБ, так і запишу. BC відняти АБ дорівнює 4 см. А кут між ними, тобто між цими сторонами в нас виходить, ось, буде ось цей кут Б. Напишемо, кут Б дорівнює 120 градусів. Знайти периметр трикутника, якщо його третя сторона дорівнює 14 см. Третя сторона, яку ми ще не обговорювали, це сторона АС. Отож, АС дорівнює 14 см. Знайти периметр трикутника. Зрозуміло, щоб знайти периметр, треба мати всі три сторони. У нас тільки відома одна. Значить, наше завдання полягає в тому, знайти сторони BC та АБ. Ну, зрозуміло, що ми, коли маємо дві невідомі величини і маємо між ними якесь співвідношення, то ми позначаємо одну величину за х, тобто розв'язуємо задачу за допомогою рівняння. Позначимо за х сантиметрів меншу зі сторін. Це сторона АБ. Значить, х сантиметрів буде АБ, а більша за неї сторона BC на 4. Тому ми позначимо х плюс 4 см, сторона BC. Ну і думаємо, яке рівняння скласти. Ми маємо вже позначених дві сторони, третя сторона та кут між ними, між тими першими сторонами, ось цієї АБ та БЦ. То, ясно, нам думка така є, що треба використати теорему косинусів для сторони, яка знаходиться навпроти відомого кута. Навпроти відомого кута Б знаходиться сторона АС. Тому запишемо теорему косинусів для сторони АС. А за теоремою косинусів запишемо АС в квадраті дорівнює АБ в квадраті плюс БС в квадраті мінус подвоєний добуток цих сторін і на косинус кута між ними кута Б. Тепер ми підставимо оце, можна сказати, вже рівняння відомі величини. А це у нас 14, значить буде 14 в квадраті, дорівнює АБ х в квадраті, БЦ х плюс 4 в квадраті, мінус 2абх, БЦ х плюс 4 і на косинус кута Б, косинус кута Б, косинус 60 градусів. Вибачте, не 60, а 120 градусів. Підносимо до квадрату 14 буде 196 дорівнює х квадрат. Піднесемо правильну суму до квадрату. Це за формулою скороченого множення а плюс b до квадрату. Квадрат суми це буде в нас плюс х квадраті, плюс подвоєний добуток цих доданків 2 на х на 4 буде 8х і плюс 4 в квадраті, тобто 16. Так, тепер виконаємо множення. Ось, ну, поки що зачекаємо. Ось тут підставимо косинус 120 градусів. Поглянемо в таблиці, що це у нас буде косинус 120 градусів мінус 1 друга. Підставимо сюди. Поки що перепишемо мінус 2х на х плюс 4 і на мінус 1 друга. Продовжуємо спрощувати наше рівняння. 196 дорівнює х квадраті плюс х квадраті буде 2х квадраті. 8х поки що перепишемо, плюс 8х плюс 16 також перепишемо. Так, а тепер виконуємо ось тут множення. Тут у нас три множники.
Я хочу скоротити 2 та 2 у чисельнику і знаменнику. Це в мене буде по одиниці, мінус помножити на мінус, це в мене буде плюс, і в мене залишається х помножити на х плюс 4. І зразу почну множити. Х на х буде х квадрат, х на 4 плюс 4х. Я бачу, що в мене тут є ще подібні доданки. Починаю їх зводити. 196 дорівнює 2х квадрат і х квадрат. Разом буде 3х квадрат, 8х та 4х дорівнює плюс 12х. Ось і ще ось тут в мене 16, плюс 16. Я бачу, що в мене тут отрималось квадратне рівняння. Для цього мені треба всі доданки перенести в одну сторону. Я перенесу в праву сторону, щоб в мене тут були більш додатніх чисел, але запишу цей вираз у лівій частині. Значить, 3х квадрат переписую, бо в мене більш немає подібних доданків, 2 плюс 12х переписую, плюс 16, і переношу 196 у іншу частину рівняння, змінюю знак на протилежний. Мінус 196, і в одній з частин рівнянь залишається 0. Переписую 3х квадрат плюс 12х, 16 мінус 196 буде мінус 180 дорівнює 0. Отримали квадратне рівняння. Ось, але я бачу, що коефіцієнти цього квадратного рівняння, вони всі діляться на 3. Тому я хочу трошки рівняння спростити, поділю на 3 всі коефіцієнти рівняння поділю на 3. Отримую х квадрат плюс 4х мінус 60 дорівнює 0. Розв'язую за дискримінантом. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус 4ac, тобто 4 в квадраті мінус 4 на а, тобто на 1, на c на мінус 60. Дорівнює 4 в квадраті 16, мінус на плюс на мінус буде плюс, 4 на 1 на 60 – 240. Коли додамо, вийде 256. Знайдемо корені цього рівняння. Х1, а їх є 2, оскільки дискримінант більший нуля, тому 2 корені. Х1 дорівнює мінус b плюс корінь з дискримінанта поділити на 2а. Мінус b, тобто мінус 4 Плюс корінь дискримінанта. Корінь з 256 – це 16, можна використати таблицю квадратів. Ось і поділити на 2а, а дорівнює 1, 2 на 1. Мінус 4 плюс 16 – 12, поділити на 2 дорівнює 6 сантиметрів. Число додатнє, воно може бути стороною. І другий корінь х2 дорівнює мінус 4, вже тепер мінус 16, поділити на 2 на 1. Мінус 4 мінус 16 буде мінус 20, поділити на 2 дорівнює мінус 10. Оскільки х це в нас ми позначали сторону трикутника, тому число від'ємне не може бути, не задовільняє умову задачі. Так, отож, продовжуємо. Ми знайшли 6 см, це одна із сторін, та, яку ми позначали за х, тобто оце сторона АБ. Напишемо пояснення, ось це у нас тут сторона АБ. Нагадаємо, що нам потрібно було знайти периметр. Тому ще одну сторону треба, вже дві є, одна, друга і третя сторона. А третя сторона БЦ на 4 більша за АБ. Тому до 6 додамо 4, це в нас буде 10 см, сторона БЦ. І шукаємо периметр. Периметр дорівнює сумі всіх сторін, додаємо АС 14, БЦ 6 і АБ 6 і БЦ 10. Додаємо 14 плюс 6 – 20 і плюс 10 дорівнює 30 сантиметрів. Отож, відповідь 30 сантиметрів. Бажаю вам успішно написати контрольну роботу і всього найкращого!